Рада вітати вас на каналі. Той, хто дивиться наші відео, знає, що ми поїхали на Кіровоградщину, але вже сьогодні далі відео буде дорога наша додому на Полтавщину. Провідали рідних і їдемо додому, бо треба готуватися до школи. А зараз що ми будемо робити, так це трошки покопаємо картоплю мамі. Її небагато, але ми викопаємо зараз швиденько і подивимось заодно разом з вами, який врожай картоплі. Бо я була ж в батьків чоловіка там, де ми були, <laughs> ми були, то я скажу, що менша картопля, чим в нас на Полтавщині. Тож подивимось, яка тут. В іншій частині Кіровоградщини. Так що беру вас з собою, йдемо, трошки попрацюємо. Біжу, біжу до чоловіка, бо вже копає, копає. О, ну така, не маленька, нормальна, ну невелика. Прям така. О, бачите, вміє копати. То писали коментарі, як ми копали в себе, в нас посаджена мотоблоком, а копали ми лопатою. І воно виходить, що дуже глибоко і так негарно. А бачите, після лопати, де посаджено лопати, все загорнуте. Я пройшлась, позбирала і все. Рів'єра, да, наче.
А в рядочках можна не колупатися, да?
Можна не колупатися. Ми працюємо дружною командою. Євген не хоче працювати, сидить. Євген, не хочеться? Заморився, да? Копаємо. Я це відхекуюся. Бо кавуна наїлися і пішли копати. Мілка картопля, ну як сказати, нормально піде і за ту. Дякуємо, але міленька. Помідорчики тут такі стоять гарні, зелені, ну в тому сенсі, що не хворі. А отут такі якісь поганенькі, поганенькі. А капуста, що зробиш? Капуста і тут погана, і там у Максових батьків погана, от така. Хоч і вони її поливали.
Маріна, я ні разу її не бризкала. Ні разу.
Так треба було побризгати.
Ні разу.
Далі тут сорт іде. Ми думаємо, що це слов'янка. Ну, в мене також така є, але вона трошки більша. Ось така. Там біла якась, да, чи що, чи така гарна просто. А така гарна. Так що вся надія на цю картоплю.
Вся надія на супермаркет.
А на супермаркет.
О, ми вже половину майже зробили. Женя сидить цей тут. Електричка їхала. Сидить, махає, роздивляється. Вагони рахує, да, Женька жменька? Хтось їде. А що тут можна? А, вони туди. А там є ліс. А що це за ліс? Від чорний ліс?
Да, чорний ліс.
Чорний ліс там. Там опеньки є. Ну, будуть колись.
Є, ну будуть коли.
Ну, будуть колись. О, сонечко як світить. Нічого не видно. Оця зелена, в нас також вона зелена, оця слов'янка. Ну, у нас бадилля більше. О.
Горох, дроб 16.
Ти тут як спиш, і в тебе просто ліжко <laughs> скаче, бо в городі залізна дорога, все шатається. Так, що я хочу сказати, що бачите, ми викопали останній рядочок. Все, ми справились темно. Ну, там зараз скільки, 20, там 30 чи що. Отак от. Нічого не знімає, але ми справились і йдемо до хати. Ну і добре, що викопали, бо хто її буде копати. Все.
Це вже ранок наступного дня. Ось таку картоплю маємо. Невелика, не маленька, але нормальна. І на тому дякуємо. І вам дякую за перегляд.